I'm Спочатку подумав, що бачу дуже, то я зрозумів. Тобі жоби дуже спочатку подумає власне спорткару, та потім побачив двигун від камару. Не треба ні сі повідомлень про бачення. Вже утомився, сіх зінувачення, вже утомився від того, що я що я єдиний, хто вірить слова. Зібрався думки та викинув в ринзі. Напевно, життя це до бою у ринзі. Багато помилок допускаю обоє. Та міг у корони по попою. Та мій хлоп пісні ці крапка. Я дуже холодний зимою без шапки. Я сильно змінився. Скажи мені, хто я не доспівак, чи хлопець району. Жанна Я не пьяный без жена, Уж твоя война Да весь мир будет знать И вся семья Что я не кайф Тебя мала Чари твої дощев з мали хмари вже не заграю. Під звуки гітари, не те, що не хочу, мені просто коли робиш кроки, слова ці враховую. Сказав так багато, немає там правди. Слова про кохання казали з неправди. Казали, я думаю в моїй голові. Наївні поступки заради любові Сказав, не на нашому, та як передати. Як же я хочу тебе тут обняти? Обняти тебе, від цих утікати. Думала, правда мені по... Mm -hmm. Як же я радий, що знову один мене не цікавить, де ти твій дім, мене не цікавить, ну все крім себе, лише зо для бокса, пісні і сен. Mm -hmm. Я наведу приклада боксером лісів, то вже не важливо, що в том закуліссю. Я наведу приклада, вірю тобі, то вже не важливо, що було тоді. Mm -hmm. Попереду щастя, але не з тобою. Попереду успіх, де інші тропою Вийду на ринг, де розмі По сторону я не їжу зла доля Прописав дві, отримав голівку. Так боля, що знаєш світу думаю в мандрівку Я так розізлився, та вигляд спокійний обман і маневрин в папне. Yeah, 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 yeah. Я виграв двобої, тепер я за боса, кажу собі годяку. Десь не заносить, я оберу щастя, тут досить нещастя, я оберу час, Де качну не зап'ясняє спочатку. Подумав, що бачиш у дуже. Це я зрозумів. Тобі живе дуже. Спочатку подумаю власне спадкару, та потім побачу. Двого від камару не треба ніс із пробачення про бачення вже. Томися всіх звинувачень вже у тому. Того, що я, що я Єдиний, то вірить слова.